Доброго всім вечора. Це зараз трошки з Богданкою віршик вчили. До школи нам дали. Відпочиває, зараз вона знову має прибігти. Я вам всім бажаю гарного вечора. І всього найкращого. Мені треба, треба там ще, в мене є робота доробити. Богданка, я тут, Богданка. Шукає мене, де я поділася. Богданка, йди, повторимо ще.
Що це?
Так, нам дали віршика ось.
М, Як теж я ж.
Сідай на, на пеньочок сюди. <laughs> Так. Тож радійте всі навколо.
Тож радійте всі навколо.
Привітайте щиро нас.
Привітайте ще нас.
Здрастуй, наша рідна школа.
Здравствуй, наша рідна школа.
Ми прийшли у перший клас.
Ми прийшли у перший клас.
Гарний? <laughs> Да, тільки чотири рядочка.
Да. Що? Чотири де? Раз, два, три, чотири. А.
Давай ще раз. Тож радійте всі навколо.
Тож радійте всі навколо.
Привітайте щиро нас.
Пер... Привітайте щиро нас.
Здрастуй, наша рідна школа.
Здравствуй, наша рідна школа.
Ми прийшли у перший клас.
Ми прийшли у перший клас.
Завтра тренування на десять годин.
А, я це не вивчимо.
Мене, дом... Мене не буде вдома, а тебе поведе Софійка.
Ну,
Вивчимо.
просто хай мені хтось другий мав, пожалуйста, пожалуйста.
<laughs> Добре, добре, хтось другий поведе.
О, а може Тіма.
Давай повторяємо. Ні, Тіма, ні, хтось старший. Давай. Тож радійте всі навколо.
Тож радійте всі навколо.
Привітайте щиро нас.
Привітайте щиро нас.
Здрастуй, наша рідна школа.
Здравствуй, наша рідна школа.
Ми прийшли у перший клас.
Ми прийшли у перший клас.
Добре, біжи гуляй, потім ще повчимо.
Да мені, я всім покажу.
Давай. Оце отакі слова. Чотири рядочка. Колись давали якісь більше цих рядочків віршиків, не знаю. Та нормально, хай би ще ці повивчали. Ой. Поливали квітки. А що поливали, що не поливали?
Сухі. Ще полиємо. Дуже гарний колір. Бачите, такі гарнесенькі. У мене були чисто коричневі і жовті. Ну таких по половинці в мене не було. Ну і там. Треба обов'язково насіннячко зібрати з нього. Жовтих багато є, коричневий там один, а отаких нема. <coughs> Отаке. Нас цього року не було цього урожаю. Ну, це таке, що не зро... не, нічого не зробиш. Чорнобривці такі зацвітають. Ці майорчики. От мені вони подобаються. Такі вони яркі кольори. Ось ще якийсь новий колір зацвів, дивіться. <laughs> Такий чуть би не білий, розовий. Так. А ну. Ні, такий він білий, розовий такий. Гарний. Цей вже робиться такий пухнастий, багато. А ці то жовті насіння позбираємо. Жовтенькі, високі. Є насіннячко. Тут багато. Що?
Я щось не можу дивитися, все розібрати.
Здрастуй, наша рідна школа.
Здравствуй. Окей.
<laughs> Ти з нею вчиш, Тімка?
Да, ми вже два вивчили, а другий.
Молодець. Він, він завжди допомагає їй. Ну вона слухається його як хоче, а хоче, якщо вона не схоче, він їй нічого не зробить. Може і вилупити його, входять тільки миру їх. Отаке.
Кинула бур'янчик. Ага, а я вас кудою впустю. Давайте перелітайте. <laughs> Ой. Так я зараз піду, приготую вечерю. Тоді е, там треба мені в банку накласти помідори, огірки. І що, і хрону послати треба когось з дітей велосипедом, щоб поїхали, пошукали. Там в одному місці є хрін росте, щоб зірвали пару гілочок. Як багато. Залазьте тепер, куди я вас запустю. А ну йди, поможу тобі, йди сюди. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, іди сюди. Ці не дуже не хочуть йти.
Ой, які ж вони бистрі. Ні, тікають. Ну, я поняла, кудою вони, по під сітку. Немає за ними сили бігати. Зараз кажу, діти половлять. Ще бур'янчику дати і ще дерті їм сипну. Так, тут у нас весело, да? Той купається. Тут що? Курочка несеться. Це оця в мене новенька курочка. Ну, вивчили, розказуй.
Тож радійте всі навколо, зустрічати ще, щиро, привітайте щиро нас.
Привітайте ще раз.
Ем...
Підкажи її.
Дивись, запомни зараз раз і навсегда. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас, здравствуй, наша рідна школа. Ми йдемо в перший клас.
Добре, що перше? Привітайте всі навколо.
Спочатку, спочатку.
Тож.
Тімочка, стань ближче, підказуй їй.
Окей.
Ні, давай тако, розказуй те, що ти вивчила, що ти знаєш.
Першу ту запомни. Тож радійте всі навколо.
Тож радійте всі навколо, привітай, тож радійте всі навколо.
Зустріча.
Привітайте щиро нас. Ем... Здравствуй, наша рідна школа. Ми йдемо в перший клас.
О, молодець.
Трохи по-другому.
Тільки коли ти дивись, коли ти забулась, не кажи е, просто подумай мовчки.
Не школа.
Добре? Молодець, ще, ще трошки, і ти вже будеш все знати.
Вона тільки забула.
Тімка, молодець, що ти з нею вчив.
Ідемо ще трохи повчимо.
Я вже сам його вивчив.
Ідемо ще трохи.
Молодець, іди сюди, що це?
Все. Всі.
Добре, молодець, Тімошка.
Де?
Не загубіть мені листочок. Сонце добре пече сьогодні. Добре пече, але в нас і вітерець хороший. В холодочку, якщо щось робити, то добре. Таке я на цю квітку я думала, що це в мене такі розові, а це звичайний морозець, чи як він називається? Високий, тільки його треба прив'язати до палички сюди. Підв'яжу. Я думала, в мене колись було дуже схожа гілочка, листя було дуже сильно схоже. І були такі розові, такі ярко-ярко розові квіточки, як зірочки. Дуже гарні були. Я думала, що це воно забулося, ні. Той пропав десь.
Але нічого, аби люди були здорові. Ой, як стою ось коло цієї розочки, як вона пахне на відстані. Ось цю гілку я лишила. Ну, це не розова, звісно, це... А, он вона така. Ой, не біла, це розова. Я її прикопаю, як дівчатка мені казали. Прикопати, щоб розмножити. Попробую. І тут з білої теж в мене є гілочки тоненькі, які гнуться. Декілька прикопаю. Спробую, може якраз на той рік. Бо я цього року зовсім їх не розмножувала, бо було дуже сильно жарко. Та й отаке. Ще цвісти буде багато. Дуже якась така е, квітка, що дуже цвіте. Це ж вона вже перший раз, оце вже другий раз. Оці квітки це були другий. Оце все третій раз оцього вона зацвітає. І тут, бачите, вона все одно новенькі вибиває і вибиває. Дуже вже якась така, хочу її роз, розмножити. І як поставимо нові ворота, поставити, посадити при вході в подвір'я. Дуже гарна вона. Іменно цим, що так багато без, без кінця родить. Молодець. Щось її їсть, це не саранча. Дивіться, бачите, ця надгризана. Де це я тільки що ще десь бачила гризана. Не, не бачу. Надійні квітки самі. І оця зацвітає, що такі великі рози. Зовсім вона, бачите, не колюча. Взагалі нема колючок. Такі салатові, пишні, такі великі квіточки. Треба поливати, не забуватися за них. А ця жовкне. Ну, оця цвіла в мене один раз, другий раз не пішло. Не, не знаю, в чому причина. Або така роза, або води мало, не знаю. Ця то другий раз ось пішла, бачите, дивіться. Тут буде другий раз. По-моєму, що вони однаковісінькі, якщо я не помиляюсь. Треба понаблюдати і прив'язати щось на якусь ниточку, щоб замітити, яка цвіте два рази, яка раз. Хочеться, щоб раз, щоб два рази цвіла. Ця теж два. Щось вона підсихає. Не знаю чого. Жара була. Ну і там жовті хризантемки в мене. Нічого не цвіте зараз більше. Це чорнобривці. Оці гарні. Вчуть віршика на все подвір'я вчать вірша.